Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні улюблений наш формат «Жіночий щоденник». Тут будуть невеликі нарізочки мого життя, косметичні покупки, новинки і домашні справи. Запрошую до перегляду.
Сьогодні по плану розібратися з квітами. Я їх весною пересаджую і восени. Ось щось вони себе якось від жари погано почувають. Обріжу оці сухі кінчики і пересажу в гарну землю, підживлю із цією самою квіткою. Павучок мій щось, традисканція, здох, як то кажуть, ну тут понизу пішли, він якийсь невдалий був відросточок. То я зараз його попасинкую, оце, може, де знайду тут гарний, ну, в принципі, тут хвостика гарного й немає, щоб залишити. Що з ним зробилось таке, не знаю, дівчата. Тут просто ці відросточки. Я звільну горщик. Мені потрібен горщик, не хочу нових купляти, я вже і скільки понакуповувала, бо в мене з'явилися нові жителі. Ось така монстера, якось вона рідко. Тут навіть і назва, це в бабульок я купила. Щас почитаємо. Ще й підписана. Облікова манки, бо не видно через екран. І ось така квіточка. Я не знаю, як вона називається. Я в квітковому її бачила, але поки я надумала її купити, її забрали. І, чесно кажучи, вона не дуже дешево коштувала. Ось такий відросточок, листочок тут ще окремо. То а, вирішила звільнити горщики з оцих квітів для оцих. Ну, ось павучок. Оцей треба привести до ладу. У мене є ось така велика ємність, такий вазон, ось такий він. Тут у мене колись були сансів'єрії, але я їх пересадила в великі вазони, забрала на роботу, і він в мене без необхідності стояв. Тут у мене були <laughs> в'язальні мої ці залишки я складала. Тепер прибирання сьогодні у нас до школи, прибираємо робоче місце, все там вивільняємо, деякі зошити, можливо, ще завалялись на макулатуру, здаємо, наводимо з Назарчиком порядки, і я заодно, думаю, вивільну цей горщик і пересажу туди квіти. Ну, обов'язково я вам покажу, що в мене вийде.
Ще знайшла їм компаньйона оцю сенсів'єрію. Я думаю, це різновид їй буде гарно. Посажу, мабуть, її. Хотіла посередині, але вони її затінять. Мабуть, буду садити з краєчку, хай розростається, бо щось вона нещасна. Навіть цю, цю жару погано квіти якось переносять. В нас грандіозне прибирання, організація робочого місця, його і моє. Все в контейнери, все, що зайве, ховаємо, пересортовуємо. Підручників дали багато. тринадцять підручників у сьомому класі. Так, це тут моя вишивка. Проблеми з обгортками не всі ще є, в три заходи купувала. Вже в нас буде географія. Купили щоденник ось такий гарний. Йому сподобався, але написали, що буде електронний. Я говорю, електронний електронним, і то нас під'єднають пізніше. А поки що писати і для тебе краще, і для всіх домашнє завдання. Будеш писати, і тобі буде зрозуміліше. Він згодився. Говорить, дійсно так. Ну, ось такі наші справи, дівчатка. О, українську мову Олександр Авраменко пише. Він, мабуть, пише для НУШ. Знаєте, це хто? Хто дивився сніданок з один плюс один або ранок сніданку, він там вів про українську мову передачу «Правила правопису». Ну, це не знаю, може, в минулому році було. Дуже такий розумний чоловік, автор книжки, виявляється. В тому році він писав їм, видавав книжку, і в цьому році. Ось такі наші справи. То займаємося з цим безладом далі. Моє завдання. Ми думали сюди поличку. Надо зняти таблицю, вже так висить, нікому не мішає, не заважала. Чоловік каже, тоді до виключателя буде складно добиратися, вона виступатиме. Ну, в принципі, він правий. Говорить, у нас скільки всього, то зараз ми тут наведемо лад, бо в мене тут окран... окран... <laughs> останнім часом це моя територія була, і я тут е, творила. Тут в мене стояли такі корзиночки, зараз я їх вивільняю. Воно було все гарненько в корзиночках тут складено. Але тепер я вивільняю корзинки, е, залишки в один лоточок контейнеру. Тут треба розібратися за цим усім, і сюди він поставить свої книги і все. Чоловік каже, і це звільни йому. Йому, говорю, вистачить, тут треба місце для мого рукоділля. Стоїть, дівчатка не торкалася до неї, як поставила, так і стоїть, бо нема часу. Ну та обов'язково надолужимо, вже скоро стане легше. Ось годинник теж лежить, що внуці не дошила, ну я не знаю. Мені аби ще дві руки. Ну, все зробиться обов'язково. Ось подов'язую недов'язи свої. Буду потроху е, доводити до кінця Мої роботи. Ось такий вам безлад показую, ну, все як є. Такий наш влог життєвий, займаємося приборкою, готуванням до школи. Щось фікус у мене хворіє і потрібно його пересадити, дівчата, і не знаю як. Що мені буде. Я його як пересадила, він почав у мене хворіти. Тут уже видно, деформувався трішки горщик, бачите, ось сюди вилазить. Треба його пересаджувати. Не знаю, що мені робити. Не знайшла я підходящий ще горщик по діаметру, ну, щоб подобався. Ну, поки так, треба погуглити, що йому не вистачає. Хоча я підживки всі, як всім квітам даю, і йому. В принципі, він в мене не обділений, не на сонці він стоїть. Ем, така тут за спиною в мене вікно, йому світла вистачає. Чогось він так почав. Ця гілочка, чи її взагалі можливо відрізати, бачите? Ну, треба мені буде зайнятися всім, всім, всім. <laughs> І тільки дві руки. Це сюди, це до цього мого процесу. Ой, дівчата, ой, дівчата. От можна, якби можна було б тільки рукодільничати, а хтось за тебе робив усі домашні справи. У мене ще сьогодні не так все просто ще. Буду перець фарширувати по планах. То такі мої справи. Ну, нічого, ще у мене тільки десята година ранку, неділя, єдиний вихідний, то швиденько-швиденько займаюся домашніми справами. Дівчатка, сподобався мені один коктейль, вирішила приготувати його собі. Ну, у мене трошки не ті інгредієнти, замість лікеру в мене сироп, то, я думаю, шаровості в мене не вийде, але смак вийде. Я вже пробувала і вам покажу. Бажано красиву таку склянку сюди, скляну. Ну, в мене немає такої склянки, в мене чашка. Беру сік Сандора, я взяла апельсиновий. Ну, е, коли я пробувала, він був такого, да, жовтого кольору. Е, можна взяти чи манго, чи якийсь, щоб він був солодкий. Цей, ну, саме Сандора, він такий гіркуватий, кислуватий. Ну, мені сподобалося, бо я дуже солодкого коктейля не люблю, то мені, в принципі, сподобалось. Наливаю десь третю частину склянки цього соку. Далі наливаю, в оригіналі там в мене сироп до кави, погано видно. В оригіналі брала цей сироп у Аврора.
Сироп до кави, ірландський лікер, бо там то солона карамель була, то ще щось мені не підходило, то кокос. В оригіналі дівчата вливали туди лікер теж, мабуть, карамельний. Ну, це не нашкодить, що є, то є. Це бажано якось наливати так цівочкою. Ну, дівчатка, я так дві ложечки налила, дві десертних. Бо в мене, повторюся ще, сік кислуватий. І далі додають, ну, в кафе, ставлять оце, вони таке зробили, додають лід, у мене ось лід. І під кавомашину скляну порцію еспресо додають сюди. Ну, у мене кавомашини немає, я отак ось заварила і такою цівочкою буду додавати. Ну, все одно розшарування в мене, дівчата, не вийде, то я просто отак виливаю, не буду і мучитися. Бо не виходить розшарування з-за того. В оригіналі тут, ну ось вам погано видно, в оригіналі повинно бути, він як джміль, низ оранжевий, а верх коричневий. Зрозуміли, дівчатка? Ну, у мене тут воно все з'єдналось, бо немає в мене лікеру. Лікер би не давав змішуватися цим двом інгредієнтам. В мене вийшло таке.
Некрасиве, але смак той самий. Таку соломинку. Я перемішую все одно ту красу, бо якщо пити так знизу, ти спочатку п'єш тільки сік, а потім вже каву. І додам собі ще льоду. В принципі, мені сподобався такий коктейль. Спробуйте, приготуйте.
Тут у мене тушкується перчик. Тут не звертаємо увагу, плита грязна, зараз буду мити. Бо готувала і рис потік, ну, дівчата, залишився фарш. Я зробила такі плоскі котлетки. Дуже мені приходить на допомогу оця приправа. Я не знаю, чи я показувала вам, не, не приправа, а паніровка. Сухарі панірувальні. Вони з, з прянощами. Скоринка дійсно хрумка виходить. Я робила з ними нагетси, дуже смачно виходить. Подружка смажила цвітну капусту в клярі. Ну, вони дуже класні. І ось в мене трішки вийшло таких котлет, бо син не їсть рис в котлетках, а тут їстиме. Тут паніровка дуже смачна.
Домашній виноград мені в допомогу. Зараз піду трішки передпочину. Подивлюсь, що там у дівчаток на YouTube. Можливо, щось пов'яжу. Перекур такий, <laughs> поки готується в мене перці, вимкнули світло, то зараз хвилиночку, ну, годиночку передихнемо і далі працювати, бо в нас все стало, потрібно пилососити, а світла немає. Смачного мені.
Ось сижу і думаю, мені потрібно пересадити свій заміокулькас. На роботі в мене отакі сенсів'єрії. Два горщики. Щось так проведу. Ось, два. Буде зима, я їх буду забирати додому. І сижу і думаю, великі такі горщики широкі в мене стануть тільки в спальні на підвіконнику. І я, мабуть, туди пересажу заміокулькас. Тепер мені потрібен такий горщик, щоб воно однаково було. Ну, люблю я таке, щоб було однаково. Зараз піду в Аврору, подивлюся, я бачила в Аврорі такі горщики такого сірого кольору і такий сливовий, баклажаново-сливовий. Ну, мені потрібен сірий. Коштувало дев'яносто дев'ять гривень. Я вчора так глянула, ніде я не знайшла підходящого діаметра. І вирішила, що цей горщик я візьму і він мені підійде. Ось такі мої плани. Зараз я, мабуть, схожу в Аврора. І вас візьму з собою, якщо вам цікаво. Потрібно мені землю ще купити. Тут квітковий закритий по той, що поруч. Подивлюсь в Аврора, може є який ґрунт достойний. І треба сьогодні пересадити вже катастрофічно заміокулька, з того, що він дає вже, деформує мені горщик. Ось така моя потреба. У нас вимикають світло, я собі тут облюбувала такий куточок в другому приміщенні поруч біля вікна. Мені так, ну, зручно, гарно видно, як в'язати. То випила свою каву і в'язала тільки що кофтинку з северяночки. Ну, були відвідувачі, то я віднесла туди її. Зараз збігаю в справах, збігаю в Аврора, щоб нічого не забутися, бо поки на роботі вроді ніби плануєш, потім прийшов додому, <laughs> а згадав, що забув зробити те й те. У нас вітер якось піднявся, такий сильний манекени хитає, треба якось, мабуть, заносити мені їх. Трішки прохолодало. Я, дівчата, хвилююся, син пішов у мене сьогодні в школу в одній футболці.
А зараз повітряна тривога в нас, вони в підвал, ну я не знаю, може їх відпустять додому, бо сьогодні чотири уроки. Оце такі справи. Там трішки дочка розстроїла мене, приліт по Полтаві, є загиблі, трьохсоті, там, де вона працює в школі, лікарня, їдуть швидкі одна за одною, ну, страшно, що робиться. Коли ці, коли ці вже клята русня від нас відстане. О, дівчатка, не будемо про погане, шукаємо позитив в кожному дні. Пішла я в Аврору.
Вибір, звісно, невеликий, того діаметра і розміра горщик був тільки один. Ось такі є ще маленькі. Раніше їх не було, коли я купляла ці великі для своїх сансів'єрій, то можна роздивитися як ансамбль такі, до таких горщиків купити й менші, якщо вам потрібно. Я виберу такий. Зараз перевіримо ціну, здається, він дев'яносто дев'ять. Ну, потрібно передивлятися, бо іноді ціна не співпадає. Є ще такого кольору, такого фіолетово-рожевого, сірий такий якийсь незрозумілий колір. Ну, я вже вам говорила, що мені потрібна сіра, сірий вазон, бо коли заберу сансів'єрії додому, щоб було гарно. Ось тут є різні добрива, я користувалася ними, добрива з Аврори гарні. Я брала таку маленьку, більшу бутилочку, віддала доньці, то тепер меншу візьму собі на основі торфу. Оцей чистий лист успіх теж добре добриво у мене ще є, то купляти не буду. А з торфом закінчився, з гуматом торфу, то я взяла собі. Ще отакі розсипні порошкові засоби теж непогані. Я користувалась ними, то квіти гарно себе почувають. Спочатку був у мене чистий лист, такий закінчився, а зараз користуюсь тим, яким показувала вам перед цим. Все, скупилися, йдемо. А, ще ґрунт потрібно. Ґрунт тільки такий, універсальна ґрунтосуміш, ну, який буде, такий і буде, бо мені потрібно пересадити терміново мій заміокулькас, бо деформується горщик. Горщик гарний, жалко буде, як він трісне від коріння. Візьму ще й дренаж, щоб була фільтрація, щоб не застоювалася вода.
Ще потрібно кондиціонер, ну не знаю, який вибрати, вже, мабуть, вдома там в себе в своїй Аврорі ще поближче, ввечері схожу, куплю, бо треба мені їх понюхати. Якийсь Savex Soft, і такого я не брала. Зараз у мене Сілано, такий з орхідеєю, в принципі, подобається. А, оці, що були перед, перед цим дешевші, мені якось не дуже до вподоби. Ленор, в принципі, може взяти оцей звичайний Ленор. Ну, подумаю, це мені потрібно буде ще вдома закупити. Ранкове моє в'язання. Я, дівчатка, з задоволенням, дуже задоволена, що я в цьому спільнику, <laughs> в своєму спільнику, в мене якось з'явилася така наснага, мені хочеться дов'язати. Я працюю з усієї сили, <laughs> працюю, працюю, хочу бачити результати мого в'язання і надихати вас, а ви мене своїми досягненнями, щоб ми разом подов'язували свої недов'язи, бо вже наступає осінь, вже потрібно нам утеплюватися чи в'язати якісь нові собі речі, а ми ще ніяк не подов'язуємо ці.
Сижу, думаю, що в мене полиняв костюм чи що? Після прання тільки одягла, таке з фіолетовим нічим не цей, не прала. Давай віддирати. <laughs> Виявляється, це з Linen Soft, з кофтинки з моєї. Так що вона трішки віддає оцей пушок, але я думаю, воно недовго буде. Пару пранів і віддасть. Так що, щоб не лякалися, знали. Під руками такі були катишки. Ну, це я його, я ще його не носила, я просто зняла на зйомку. Як поносити, то буде і на білизні. Ну, не лякайтеся, бо пряжа дійсно класна.
Обіцяла вам показати свої косметичні покупки. Ось таку пудру. Купила колаген, замовляла в інтернеті, скажімо так, не знаю, яка сторінка. Ну, ціна така сама, як на Єві. Була вже в мене така пудра неодноразово, дуже мені подобається. У мене й тональний крем зараз цієї фірми Колаген. Дуже подобається тим, що тут ще йде запаска в подарунок. Ось така запасна пудра йде в подарунок. Взяла світло спеціально, щоб на, <laughs> на зиму припудрювати зверху тональний крем. Така вона світленька, ну, звичайна. І спонжик. Зручна вона в, в сумочці, то ось таке придбання, бо пудру мені потрібно було. У мене то ще вона є, скажімо так, дівчатка, в мене вона Фаберлік ще залишки, ну вже вона
Термін придатності в неї вийшов, то, думаю, вже докористуюсь нею, а на зиму світлішу замовила. Замовила свій догляд, який тепер останнім часом в мене. Це Mary Kay Time Wise Repair сироватка. Дуже вона мені подобається, антивікова, ліфтинг сироватка з вітамінами. Рекомендую. Беру в основному по акціях, по знижках. Вона зараз у нас була в минулому місяці в щасливій дуже, дуже ніхто в курсі, хто консультант, плюс знижка консультанта. І замовила собі цю сиворотку, тому що вже вікові зміни присутні, потрібно користуватися такими засобами. Для мене такі вони високоефективні засоби Mary Kay, я бачу результат. Ось таку сиворотку взяла. І потрібно було добрати до базової одиниці. Я собі замовила крем, той, що користуюся багато років, він був такий самий вигідний в Mary Kay. Тут сімдесят грам, і ціна тут така більш-менш бюджетна була. В закупці, дівчата, ну, по ціні консультанта триста п'ятдесят гривень. Це дуже гарна ціна за такий якісний крем. Ну, це він був найдешевший. І його, на жаль, зняли з виробництва. Але мені пощастило, мені наш лідер дала цей крем, в неї був в особистих запасах, у міні-складі, тож на зиму я забезпечена цим кремом. Мені дуже подобається він в зиму, шкіра його швидко поглинає. Це крем відновлюючий, зволожуючий, поживний крем. Ну, в ньому все включено. І зволоження, і живлення, відновлення шкіри. Останній взяла. У мене на нього є і клієнти, ну не знаю, дівчатка поки що мовчать, ну вже й немає мені чого їм дати, бо він один залишила собі. На зиму саме те. Ось такі мої покупки ще. Мені подобається в нашій групі тим, що наш лідер бізнес-групи постійно дарує нам подарунки. В минулому місяці я виграла розіграш є подарунків за коментарі в вайбер-групі, за відгуки про ту чи іншу продукцію. В минулому місяці я виграла блиск для губ Mary Kay, зараз ставлю фотографію. А в цьому місяці виграла подовжуючу туш. То ще мені не передали замовлення наш лідер бізнес-групи за кордоном, а в Україні тут курує всі процеси її чоловік. То все воно передасться, все в мене буде, просто ділюсь з вами таким своїм життям жіночим, такими своїми косметичними покупками і подарунками. Дівчатонька, привіт! Продовжую записувати свій такий жіночий щоденник. П'ю каву.
Дуже мені подобається. Кава двадцять п'ять Coffee Roasters, хто зі мною, той знає, що я вподобаю цей бренд. Зараз в мене отака. Різний вибір там. Хто ще не знайомий, приєднуйтеся, буде в описі під відео посилання на, де можна купити цю каву, на інстаграм-сторінку. У них є YouTube канал. Кава смачна, дійсно. Так що купуйте, заходьте, ще діє промокод, промокод Валентина двадцять п'ять дає знижку двадцять відсотків на цю каву. Промокод буде в описі під відео і на екрані я, можливо, напишу. Що в мене по справах? Я на роботі, сьогодні в мене вже вівторок. Прийшла пішки, такий, вирішила з першого вересня трішки взятися за здоровий спосіб життя, так би мовити. Ну, він в мене, і в принципі, є, але більше ходити. Прийшла пішки зранку, два дні вже роблю зарядку і хочу піти на фітнес. Ще в нас не відкрили, то трішки пізніше, як вже всі справляться з городними роботами, буде фітнес, то піду. Кардиган доні дов'язала, можливо, покажу вам сьогодні, бо я його <laughs> вже додому відвезла, ще не випрала, ну не знаю, може випраний вам покажу, ну обов'язково я десь вам його покажу, не знаю, чи в цьому влозі, бо це такий формат жіночого щоденника, ну трішки в'язання, мабуть, потрібно вставляти, бо у мене канал житейський. Прийшла мені посилочка з Mary Kay, я замовила собі сиворотку, ліфтинг TimeWise Repair і крем, який зняли з виробництва, але я <laughs> встигла, встигла його замовити, забрала останній. То покажу вам. Готуюся до зими. Крем цей такий живильний, то потрібно вже бути готовим до зими. Чим ще займаюся зараз? Вже в мене одинадцята година, я <laughs> відповідаю на, сиджу в чаті, спілкуємося з дівчатками в спільниках. Це, ну, звісно, цікаво. Добре, що саме такий час, що в мене трішки побільшало вільного часу і трішки спілкуємося. Це дуже цікаво в'язати разом в наших спільниках, «Зігрій мою душу» і в'язальна толока, недов'язи. Це, ви знаєте, я вчора взяла в'язати свій кардиган рожевий, ну, доньці. Я з таким з азартом, хоча мені вдалося тільки годинку вчора пров'язати, але результат був із азартом, якось хочеться показати якісь результати і поділитися з вами. Все, мої хороші, п'ю каву і буду працювати, буду починати, ну, що в мене на роботі тут є, просувати кофту із северянки.